Що можу сказати, що оплесками ви Лукашенка не повалите. Навпаки, він подумає, що це йому на біс, на, на біс та й буде кланятися.
Що це йому аплодують?
І, і ще раз піде. Скаже, это вы уговорили. Розумієш? Ну, тобто я не бачу логіки. Тобто, якщо люди думають, що відсутність насилля має бути, то хоча б мінімально владу забирають. Влада віддається під
Ну хто, Світлана Алексієвич прийде в нього владу забирати, чи що?
емо- емоційно, тобто це має бути тиск, і причому йому має бути страшно, Лукашенку. Він тільки тоді віддасть владу. Розумієш? По-іншому він її не віддасть. От можна ходити, плескати, ну, ходіть, плескайте. Набридне знову ментам, знову будуть якісь... Я ж казав, подивіться інтерв'ю цього мусора головного.
Я дивилась.
Ну, йому, в принципі, теж не дуже його це все чіпає. Мало того, він каже, ну в Америке же вы видели, тоже разгоняли. Тоже люди под, под, под угрозой. І тому ця наївність така якась, що от ми за мир, і не надо, вот это вот все, ну хорошо, ходіть за... Ми білоруси, мирні люди, так починається гімн Білорусі. Розумієш, п'янки, п'ян, п'янке повітря свободи, що виявляється, вони пишаються тим, що от ми, ми всі вийшли на вулицю.
Ну, тут питання.
Молодці, я поаплодую вам. Я вам поаплодую, я маю на це право, я більш нічого не можу зробити. Ви далі, ну ви вийшли, поплескали, з квітами походили по вулицях. А яка мета, який результат має бути?
Ну, дивись, е, е, якщо там далі за цією логікою рухатися, е, народ захоплює владу. Беруть, значить, адміністративні будівлі, ну це ж хунта.
Так. А по-іншому не буває.
Тоді хунта <clears throat> має, хунта має оголосити вибори.
Може ще парламент, парламент Білорусі може, може.
Ну, тобто це парламент Білорусі міг би визнати президента нелегітимним, визнати Тихановську легітимним президентом і оголосити.
Так. На якій підставі легітимним? Ще раз кажу, це можна встановити лише через підрахунок голосів.
Окей, тоді нові, да, ну це правда, да, ти правий, тут я, тут, тут я в штангу.
Ну, при чому тут?
Тоді оголосити парламент мав би нові вибори.
А Тихановська взяла і вакарчукнулась, поїхала в Вільнюс, а, а потім, а потім скаже, та ні, я придумала.
Але готова стати національним лідером. Записала звернення англійською мовою, звертаючись до західних країн з, ну, з проханням підтримки народу Білорусі.
Клас. А Україна ж не сказала, що вона не визнає Лукашенка, правильно?
Не сказала. Сказала, що занепокоєна.
Європейський Союз сказав,
Європейська сказала, що не визнаєм, сказав. А Україна сказала, що занепокоєна, відкликала посла.